Ну що, знову привіт. Ну, бачите, якщо проводиш прямі ефіри, то знову і знову хочеться їх проводити. Але причина не в цьому. Привіт-привіт. Я хочу про цей аромат. У мене про нього є дуже-придуже багато відгуків. І навіть знову мені його Галинка перезамовила, коли були ми на аромодегустацію в місті Ковеля. Галинка мене запросила, ми їздили на холодні контакти і, відповідно, я брала з собою аромат 85-й або My Way. Аромат, який сам в себе закохує. Про нього навіть не треба нічого розповідати. Перша історія була так, що я дуже поспішала до Галинки, бо ми домовились на 10 годину, а відповідно в Ковель треба було їхати 1,5 години. Я влетіла в маршрутку без квиточка, підходить до мене відповідно водій, каже: "Дівушка, ви так, каже, пахнете, каже, ви зайшли в маршрутку і за вами пішов шлейф". Ну, відповідно, я трошки зніяковила, кажу: "Ой, дякую, дуже приємно", заплатила за маршрутки, я в самої емоції. Дійсно, парфуми нас вчать отримувати класні, приємні, емоційні компліменти. Бо я як така трішки я людина, знаєте, не дуже то вмію отримати комплімент, хоч сама їх люблю дарувати, але отримати, але дійсно з цими ароматами, з бренду Прове ви завжди будете отримувати комплімент. Тому я завжди всім наголошую, будьте обережні, бо будуть завжди компліменти. І коли я цей аромат взяла з собою, бо Галинка казала: "Та нічого з собою не бери, тільки візьми стартер", бо каже, у мене все є. Але я цей аромат взяла, думаю, це маршрутка, відповідно, якісь дівчонки будуть зі мною, красуні їхати, буду їх парфумити. І ну, цей аромат ми зробили таку на капоті, виставили який аромат, і відповідно я положила свій відкритий аромат. Дуже багатьом ми пшикали, він всім заходив, всі закох, а одна дівчинка, навіть дуже така красуня, ми її напшикали, вона відповідно подякувала, взяла нашу рекламку, ми всім дарували таку нашу дуже класну рекламку з брендами, дійсно, які компанія пропонує за класну ціну мати дійсно парфум. І вона через півгодинки приходить, каже: "Дівчонки, хочу цей аромат". Світланочка, привіт. Галинка зайшла в машину, пошукала, каже, цього аромату нема, можемо цей аромат вам замовити, день-два він буде у вас. Каже, ні, я вже хочу цей аромат. Ну і показує на мій флакон. Ну, кажу, я вже декілька разів ним скористалася. Нічого. Відповідно, вона цей аромат купила. Кажу, Галинка, ти мені його перезамов, бо я теж хочу мати в своїй колекції. А у мене колекція парфумів є багато. Як я вже казала, що я фанатиком є парфумерії. Це було завжди і є, і буде. Бо я дійсно люблю дорогі аромати, які звучать, які Коли можна отримати комплімент, які пахнуть на одязі до прання, коли ти сідаєш в маршрутку, а він пахніє, коли ти заходиш в кабінет, а він пахніє, коли ти йдеш за кавою чай, він пахніє, коли ти сідаєш в маршрутку, а він пахніє, і він тобі не заважає. І оточуючі роблять комплімент. І так дорого, каже, пахнете. Тому Галинка мені його перезамовила на офісі, мені дівчата його дали в посилочку, я його отримала вже, коли робила розпаковочку, вже я забулася, з Матвійчиком в суботу. Відповідно, вже не могла дочекати, думала, можливо, я його відкрию завтра, але в мене трошки завтра міняються плани, тому, дівчонки, роблю свого унікального парфума, який закохує сам в себе. Навіть в мене така була ситуація, я дівчинку напарфумила, вона в мене замовляла чоловічий аромат, я вийшла з цим ароматом до неї, напарфумила, і вона мені пише: «Тань, вже 5 днів, а це ще аромат на курточці пахне, замов мені його». А одна знайома теж його по моїм рекомендаціям замовила і каже: «Танюшка, давай цей аромат дійсно, каже, пахніє». Тому роблю таку невеличку розпаковочку. Це бренд Прове, це дійсно йде парфум, 20% концентрація. Всі знають, що 20% до 30% це йде парфум, до 20% це йде парфумовані води, а ще менше туалетні води. Тому, коли ви купуєте парфуми або туалет, завжди звертайте на концентрацію. Сама концентрація говорить, чим ви користуєтесь, чи парфумом, чи парфумованою водою, чи туалет. Я в компанії Прове, у нас тільки колекція, як чоловіча, так і жіноча, так і унікальна є молекулярна, тільки парфум. Тобто вони тримаються і звучать. Є повністю юридична адреса, є складнички, юридична адреса, що це дійсно йде парфум жіночий. Є чоловіча колекція, є унісекс, а в мене йде чоловіча. Така є штучка, фольга. Тобто, коли я зараз при вас відкрию, він сам по собі відкриється, як бутон троянди. Є штрих-код, і скільки його, він, тобто, після відкриття дійсний 36 місяців. Ну, відповідно, стільки часу парфумом я не користуюся. Є штрих-код, це йде 50 мл парфума. Так він у нас запакований, таке дуже класне, оригінальне упакування. Відкриваю мій улюблений варіант. Чесно, думала, до завтра не дочекаюсь, тому роблю розпаковочку при вас і вже біжу на манікюр. Знаєте, я вичитала, що ця штучка, оця лента, де упаковуються аромати на заводі, має бути не більше 5 міліметрів. У нас дійсно йдуть заводські парфуми, розлиті в Польщі на заводі Прове, а самі аромамасла закуплені в місті Грасе. Це йде Франція, де навіть знімався фільм «Парфумер». Я навіть про це місто читала, там навіть є дуже крутий музей парфумерний, де більше 400 тисяч експонатів парфумів. Тому, дівчонки, дійсно ми користуємося якісним брендовим заводським французьким парфумом. Тому майте про це на увазі. Дійсно, що в нас зараз дуже багато парфумів є на ринку, але дійсно парфуми Прове вас закохають оцею ноткою дороговизни, якістю і ціною, яка доступна кожній з нас. Так, розпаковую, а то я можу про парфуми, повірте, дуже-придуже багато говорити. О, бачите, все, я спакувала, вже ви його 10 разів не запакуєте, бо вже оця штучка, бачите, навіть можна тут взяти, не знаю, скотчем, ця штучка розпакувалася. Таке є гравіювання, що це є бренд Прове, це йде значок троянди, бутон троянди або співпраця. Тобто дуже класно. Відкриваю. Ну, цей аромат вже я знаю, тобто емоцій в мене стільки не буде. Я просто вам хочу донести інформацію, що коли ви купуєте парфуми будь-якої компанії, що ви, чи будь-якої, не буду називати, що ви звертали увагу на ці якості. Якості не тільки в Прове, це якості оригінального заводського парфуму. Подвійне упакування. Це говориться про те, що ви користуєтесь заводським парфумом. Десь трошки ручку. Далі. В кожній упакуванні, чи в такому, чи в такому є сертифікат справжності, що ви дійсно користуєтесь парфумами французькими. Сертифікат справжності є в кожному, і в чоловічому, і в жіночому, і в 100 мл у нас теж є парфуми, і є унікальна колекція теж, молекулярні парфуми, і є унісекси, теж в них є сертифікат справжній. Я в жодній компанії такого не зустрічала, що в кожному упакуванні отаке є. Ну і сам мій улюблений парфум 85-й My Way. На кожному наклейці є навіть складнички. От є мускул і бергамот. 85-й або My Way. В Брокарді 50 мл. Не буду казати, чи туалетна, чи парфумована вода, більше 5 тисяч гривень. Це у нас йде My Way. В такому це йде італіянське скло. Коли ви відкриваєте це замовлення, все, пшикалка і оця упаковочка дуже тісно запаковують, тобто тримається аромат, він, бачите, не струїть. Такий в нас є розпилювач до самого, бачите, дна. Тобто ви, коли користуєтесь парфумом, ви його допшикуєте до всього дна. І перших два пшика буде повітря, бо дійсно то все запаковується, розливається на заводі Прове.
Дівчанки, цей аромат, ну я просто чесно не могла дочекатися, щоб його не розпакувати при вас. Дійсно, він такий крутий, дівчачий, такий солодкуватий, шлейфовий, стійкий. І, знаєте, зразу таки викликають йому. Не зря отримувати сім ароматів, завжди будете отримувати комплімент. Дійсно, дивіться, який гарний бренд Прове, який, дивіться, шикарний упаковочка, ой, на упаковочці флакончики. Таке є значок теж на флакончику Прове. Значок або співпраця, або бутон троянди. Дійсно, в Грасе все в трояндах. Зараз працює клімат-контроль, як він круто звучить. Просто, дівчонки, цей аромат вас закохає. Колекція більше 100 ароматів на будь-який смак, на будь-якого любителя, як це правильне слово. Є 100 мл, є 50, є навіть той аромат, який навіть сьогодні в мене був в сумочці. Катержина, це більш такий пудровий аромат. Є чоловічий 50-100 мл, є молекулярний аромат, який можна комбінувати між собою. Тому, дівчонки, дійсно рекомендую користуватися брендовим заводським оригінальним парфумом компанії бренду Прове. Подивіться, який тут скло, яке, дивіться, упакування, оригінальне все, таке все гламурненьке, таке все, знаєте, не зря ці аромати, знаєте, я вам скажу по своїй же роботі, беруть в руки і вже їх відпускати ніхто не хоче. Він такий, бачите, такий, знаєте, в ньому мінімалізм такий, а звучання максимальне, стійкість максимальна, відкриття максимальне. Це все в одному флаконі мінімальному. Таке скло вироблено, вже я вам казала, в Боже, в Італії. Італійське скло, дійсно. Дійсно, бренд Прове, чому я тут, дає можливість кожній з нас мати дійсно класну продукцію бренду Прове. Парфуми, догляд за обличчям, макіяж, догляд за тілом, миючі засоби, які просто, як я кажу, п'ємо каву, а вони працюють. Дійсно, БАДи дуже класні і для контролю. Ну, не буду, бо можу багато говорити, бо дійсно ця продукція, яка мене закохала. І ця продукція, ще доповню, і все, буду закінчувати, бо буду поспішати, має санітарно-гігієнічні висновки. А це дуже-дуже Галя всім наголошує, коли ви щось обираєте, зверніть увагу, чи ця продукція сертифікована, чи ця продукція має санітарно-гігієнічні висновки. І ці всі логотипи, які я вам розповідала, це про дуже-дуже важливо, бо ви не Можливо, не в багатьох його зустрінете. Я навіть підійшла, парфумами вони торгують розливними, і я хотіла запитати, чи є в них санітарно-гігієнічні висновки, чи сертифікат на цю продукцію. На мене такими очима подивились. Тому маєте тут дійсно скло, а не пластмас. Всім гарного, мирного дня. Закохуйтесь в продукцію Прове, в бренд Прове, який вас зробить дуже-придуже щасливими. Такі, знаєте, надасть вам такі емоції радості, емоції майбутнього. І дійсно всім мирного дня. Щасливенько. Дякую, що слухаєте мої прямі ефіри, які прям-прям залітають, і що дуже-придуже мені багато задаєте в дірект запитань. Маю вечорами що робити. Всім гарного дня!